Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Ти накрутила кучері і на дискотеку, мій погляд на тобі, дівчина небезпека. Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі Мен, а я накручений від твоїх кучерів.
Ти накрутила кучері і на дискотеку, мій погляд на тобі, дівчина небезпека. Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі Мен, а я накручений від твоїх кучерів. Відчуваєш ритм, задаєш тренд, всі чекають моменти, п'ятий елемент. Твоя краса, як рання весна, вірвалася в танці і башню знесла. Стріляєш очима, посмішка мила, як ти взагалі зі мною це зробила? Не в моїх силах, ти мене підкорила, кучері твої це якесь божевілля. Всіх закрутила і полонила, танцюй, танцюй, якщо маєш сили. Ти накрутила кучері і на дискотеку, мій погляд на тобі, дівчина небезпека. Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі Мен, а я накручений від твоїх кучерів.
Музика нон-стоп, я бачу твої кучері. Ти сьогодні топ, думи, думи мої плутаєш. Це твоє шоу, а я ніби за кулісами. Я не поет, але потішу тебе рифмами. Чи ти така, така квітка мамина? Малюєш тілом, ти робиш це вміло. Давай качнем, мала, доки цей трек луна. Я романтик лиш після вина.
Ти накрутила кучері і на дискотеку, мій погляд на тобі, дівчина небезпека. Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі Мен, а я накручений від твоїх кучерів.
Ти що, сильно кучерява?
Ти накрутила кучері і на дискотеку, мій погляд на то.
9 серпня свій славний ювілей 50-річчя святкує Кудрик Володимир Васильович. З цієї світлої нагоди звучать найтепліші слова вітань від найрідніших людей – від тата Василя і мами Надії. Дорогий Володимир Васильовичу, вітаємо вас із чудовим ювілеєм, золотими 50 роками життя, праці, здобутків, перемог і щирих людських стосунків. Ви людина справи, надійна опора для родини, справжній господар, якого поважають усі, хто знає вас близько. Ваші руки уміють усе – від тяжкої справи до створення домашнього затишку. Ваш розум мудрий, рішучий і спокійний, а серце щире, вірне, сильне. Ви вмієте любити, прощати, підтримувати та не чекати у відповідь подяк. Саме таким вас знають і люблять ті, хто поруч. Особливо сьогодні хочу сказати слова любові та гордості ваші батьки, тато і мама. Для них ви не просто син, ви найрідніша людина, найтепліша частинка серця та найдорожчий скарб у їхньому житті. Нехай Божа ласка оберігає вас завжди, а батьківська молитва буде невидимим крилом над вами.
Відлинули удаль весняні грози, осінні хмари небо затягли. Так непомітно став мій син дорослим, я навіть і не щулася коли. А я йому в житті не шкодувала уваги й материнського тепла. І тільки матір Божу я благала, щоби його на світі берегла. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина.
В житті буває і любов, і зрада, і світла радість, і печаль гірка. Рятує душу мамина порада, лікує серце мамина рука.
І хай життя нас розлучає часто, і ні на мить спинитись не дає. Я знову долі дякую за щастя, що в мене син.
А в мене мама є.
У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина. Для матері син найрідніша людина.
Також найщиріші вітання линуть від сестри Ольги, дружини Наталії, сина Олега, донечки Марії, а також від щирих друзів та знайомих, які поважають, цінують і люблять іменинника. Дружина Наталія дякує долі, що поруч саме ви. Діти Олег і Марія пишаються своїм татом, бо ви приклад сили, доброти і справжнього чоловічого слова. А друзі цінують вас за щирість, вірність та добру душу. Володимире Васильовичу, зичимо вам міцного здоров'я, тепла в серці, поваги в кожному дні, миру в домі, добра від людей і затишку в душі. Нехай усе, що ви будуєте, росте, процвітає і служить на благо.
Хай Господь благословляє ваш шлях, а рідні завжди будуть поруч. З 50-річчям вас, зі святом зрілості, мудрості та сили. Хай це буде лише золота середина щасливої та гідної дороги життя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Дорогі українці, щиро вітаємо вас із святом Преображення Господнього, яке в народі з любов'ю називають святом Спаса. Це день, коли небо стає ближчим, серце вдячнішим, а душа чистішою. У цей особливий час стиглі яблука, мед, виноград та інші щедрі дари літа освячуються молитвою та світлом віри. Це не лише свято врожаю, а й оновлення, нагадування про те, як потрібно змінюватись на краще, бути чесним, щирим та нести світло в собі. Нехай цей Спас принесе у ваші домівки мир, злагоду, нехай оберігає ваші родини, наповнить дні солодким смаком радості та надії. Нехай в Україні завжди буде сонце над головою, хліб на столі, спів у серці та віра в перемогу. Бажаємо всім здоров'я, добробуту, духовного очищення і гармонії. Нехай кожне освячене яблучко буде символом любові, вдячності та Божого благословення. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, Людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
10 серпня своє професійне свято відзначають будівельники. Щиро вітаємо вас з вашим професійним святом – Днем будівельника. Ваша праця – це не просто робота, це творення. Ви не лише зводите будівлі, ви зводите міста, долі та мрії. Ваші руки – це руки творця, бо кожен ваш проєкт, кожен цвях, кожна лопата цементу стає частиною чийогось дому, школи, храму чи лікарні. Завдяки вам ростуть нові вулиці, розквітають села і міста, оновлюється обличчя України. Ви будуєте не лише споруди, ви будуєте майбутнє. Нехай у вашому житті завжди буде міцний фундамент любові, надійні перекриття здоров'я та дах із благополуччя й добробуту. Нехай поруч завжди буде підтримка, а у серці гордість, в руках сила та майстерність. Бажаємо вам стабільності, поваги, справедливої оцінки вашої праці та щасливих буднів.
Є на світі багато професій, є на світі багато доріг, та найкраща із них будівельник, будівельник — це наш оберіг. Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуєм разом Україну, будуєм разом на віки. Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуєм разом Україну, будуєм разом на віки. Ми працюєм у будь-яку пору, в нас робота важка, непроста, щоб нові виростали будови, щоб росли українські міста. Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуєм разом Україну, будуєм разом на віки. Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуєм разом Україну, будуєм разом на віки. Нам на зміну прийдуть наші діти, ми одна будівельна сім'я. Ця професія знана у світі, будівельник — найвище ім'я. Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуєм разом Україну, будуєм разом на віки. Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуєм разом Україну, будуєм разом на віки.
Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуємо разом Україну, будуємо разом на віки. Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуємо разом Україну, будуємо разом на віки.
Дорогі ветеринарні лікарі, прийміть найщиріші вітання із вашим професійним святом. Ваша професія особлива. Вона вимагає не лише знань і вмінь, а передусім великого серця, терпіння та безмежної любові до тих, хто не може сказати, де болить. Ви голос і надія всіх тварин, яким ви щодня даруєте життя, полегшення, турботу та тепло. Завдяки вам в домівках панує радість, на фермах здоров'я, в природі гармонія. Ви ангели в білому халаті, що оберігають тих, кого природа довірила людині. Бажаємо вам щоденної радості від своєї праці, вдячних очей і людських, і тваринних, сили духу, міцного здоров'я, щасливої долі та благополуччя. Нехай кожна врятована лапка, хвостик чи дзьоб приносить у ваше серце світло і натхнення.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч криви, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, твій сон, твій сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов до сон, вона мене кохає.
Біля озера знову йдем, а у серці моїм тихий щем. Зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупини. Ой, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш мій сон. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає. Цей сон, цей сон,
о, цей сон, сниться, о, крізь цей сон, вона мені сміється.
мені щоночі крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, Цей сон, цей сон,
о, цей сон, мене не покидає.
мене не покидає, Любов то сон,
любов то сон,
вона мене кохає.
Oh, yeah.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. До зустрічі у прямому ефірі.